Привіт всім. Маю от такого злого собаку. Нападає на мене. Вже вкусив мене. Кров появилася. Перша. Дуже злий. <laughs> Пусти, куртку порвеш. На. Такий мав шарик, взяв, прокусив. На. Була в мене Бімка. Щось отравилася і здохла. Після неї лишився отакий злий собака. Йому вже 2 місяці. Що він робить? Дуже злий. <laughs> Де я йду, там і він. О, пристане. На, на, отакий мав шарик. М'ячик навіть, не шарик. Взяв вже, прокусив його. На, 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 на. <laughs> Дуже зла собака. На. На. Дай сюди, дай. <laughs> Куда кусаєш? Куда кусаєш? Ай, зуби острі такі має. На. Дай сюди. <laughs> На, Бімка. Бімка. <laughs> Ого, що це стало? На. На свого м'ячика. Не хоче. Йому цікавіше за штанку подьоргати. Куда? Куда? Пусти. Дуже злий собака. На, на свого м'ячика, на. Хе-хе. <laughs> Цікавий такий. Йому вже 2 місяці буде. А злюка така буде, напевно. Ай! Ну! Ану, пусти. Ходи. На.
<laughs> Куда? Куда кусати мене? Злюка ти малолетня. <laughs> Добре. Показав я злюку таку. Малу злюку. Мала злюка ти. Ти мала злюка. Злюка мала. Куда кусати? Куда кусати? Куда кусати? Куда кусати? О, вже куртку мені порвав. Ого. Ну, диви, вже куртку ти мені порвав. Ти вже мені куртку порвав. Ти мені вже куртку порвав. Злюка мала. <laughs> Добре, всім пока. Показав злюку, на другий тиждень подивимося, чи він підросте трошки, чи не підросте. Злюка мала. Все, змучився, пішов. Ні, ще буде. О, ще буде нападав. Ще буде нападав. О, вже туди щось бігає.